Сидів на дієті, прийшов на день народження, з'їв кусочок улюбленого торту і нажерся того самого вечора. Не курив місяць, перенервувався. Товариш запропонував сигарету, покурив, на другий день купив блок і продовжуєш курити. Почав тренуватися, ходити в зал регулярно. Пропустив день, два і забив болт на ці тренування. В чому суть? Російською це називається ефект какого хрена. Для себе я говорю ефект та пофігу. Коли ти режимиш і виконуєш якусь регулярну дію, і робиш маленький гріх, в тебе виникає почуття вини. Ти це почуття вини хочеш загасити швидким дофаміном. І, відповідно, повторюєш ще раз цей гріх. Тобі подобається, і ти входиш в кураж, і ти про свій режим забуваєш. Це нормально. Що з цим робити? Перше, понизь значимість того, що ти робиш. Ти не сидиш на дієті, ти здорово харчуєшся. Друге, прийми те, що мілкі помилки – це є частина твого режиму. Прийми те, що ти просто людина і маєш право на помилку. Це дуже просто. Сила і мудрості, підписуйся.